Привіт всім! Аналітична спільнота з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник трохи докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш ретельно вивчити всі параметри розглянутої корпорації. Тепер ми порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Netflix Inc., тикер NFLX. Цей огляд базується на поточних даних станом на 9 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Netflix Inc. належить до підкатегорії Creation. В оцінці беруть участь 28 компаній, це дуже репрезентативно. Знайдіть остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для компанії – 1,5 з 10 балів. Середній показник по підкатегорії – 1,9 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Ви бачите, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки компанії 1,5 бали Netflix Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Netflix Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Netflix Inc. показали зміну на 36,8 ВІЦ. Проти зміни цін у підкатегорії 17,1 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії Netflix Inc. становить 372,3 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 588 мільярдів доларів. Netflix Inc. припадає на частку 63,294%, це основний лідер підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 24,72 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 136 мільярдів доларів. Netflix Inc. становить частку 18,135 віц. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка Netflix Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 63,294 тисячні віц. Балансова вартість 18,135 тисячних віц. Це на 71% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано, мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання організації становлять 18,45 мільярда дол. Боргова балансова капіталізація становить 73% капіталу. Оцінка заборгованості підприємства терпима, 0 балів. Співвідношення ринкової ціни компанії до її прибутку відповідає 42,7. Середній показник підкатегорії 43,3 на 1% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре, 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 8711 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 11 544 мільйонів доларів. 32,5% більше, ніж зараз. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії добре 0,5 бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить 9,6. Середній показник підкатегорії становить 3,5 і на 174% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка біржової вартості до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 38 880 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 51 520 мільйонів доларів, що на 33% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Націнка становить 22,4% при середньому показнику для підкатегорії 8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 14,4%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 3,936%.
Що на 1508% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс ринкової ціни компанії Netflix Inc., ймовірно, до переоцінки. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 26 594 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1654 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1507,9 віц. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – стерпний 0 балів. Прибуток підприємства на одного працівника становить 622,3 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 38,2 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1531%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – добре – 0,5 бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить 2777 тис дол. За підкатегорією 476 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 483%. Оцінка продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг коротких угод склав 1,9% при середньому показнику по підкатегорії 2,1%. Це оцінка можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 38% для компанії Netflix Inc. Для підкатегорії цей рівень становить 31%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються нижче, ніж цінні папери компанії Netflix Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 870 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 1086 доларів США. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 25%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства Netflix Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Дякую всім за перегляд до кінця та використання інформаційної системи від GURU.Markets. Ти найкраща аудиторія.